Это дом. Вот мы тут живем. Мы больше времени жизни проводим на этой сцене. И это прекрасно. Я <laughs> пригласил ваш, вас в этот дом и э, прошу продлить этот вечер.
Шановний Геній Іванович, ми не будемо бронзовіти, будемо жити і радіти. Тут ми будемо творити, дома ще й дітей родити. Від обкому профспілки працівників культури похвальна грамота і два конверти на карманні розходи.
Слово має заслужений артист України Юрій Бакум.
Осінь золотая, жовтий лист зліта, а козак зітхає: ех, літа, літа. Ти журись, козаче, хочеш чи не хочеш, сімдесят добрячих, а п'ятдесят творчих. Хто у темнім гаї вітер, а чи птах, про любов співає, та ще й при свічках. Де зелені трави на хортиці буйні, хто вистави ставе про Мамая й Бульбу? Тож, батько Євгеній, як сказав поет, повертай кишені і веди в буфет. Вип'єм по чарчині за твої літа, при здоров'ї й силі високо літай, потім ще пригубим та й за кожен рік, бо у пані Люби гарний чоловік.
Шановні друзі, надійшло дуже багато телеграм із тих міст, в яких працював Євген Іванович, і не тільки, бо його знає вся Україна. Тут телеграми із Києва, Донецька, Дніпропетровська, Вінниці, Чернігова, Полтави і Запоріжжя теж є. Я не буду їх всі зачитувати, там слова всі вдячні. Сьогодні дуже багато було вже в адрес Євгена Івановича сказано, він цього заслуговує. Ми теж, як і профспілка, Даруємо йому конверт. В цьому конверті ще два конверта. Це, Євгеній Іванович, на Канари. Оце коли поїдеш через Балабино, справа буде канава, море, а він рибак. І оце твої Канари. Святом тебе! Якщо, шановні друзі, нема питань, то ми на вас чекаємо в нашій залі іще через сімдесят років. До зустрічі!